Хоробрим воїнам ОУН-УПА. Ще за часів радянської навали, у роки Другої світової війни, свідомі українці всі повстали, змінити владу думали вони. Їм випала така в той час нагода створить нову в історії добу. Отож між ними уклалась угода про опір та нещадну боротьбу. Вони зробили армію свою в лісах Карпат, Галичині, Волині та воювали в рідному краю і славу здобували Україні. Провідники хоробрі в них були Шухевич, Коновалець та Бандера. Своє життя країні віддали, щоби свободи в ній настала ера. Бо зрадили наш, нас німці і Союз, що не бажали власну дать державу, бо Україна їм була як шлюз, вони робили в ній криваву справу. Тому відважний воїнський загін винищував всіх ворогів усюди, щоб Україна встала вже з колін, щоб краще в ній жили звичайні люди. Ми згадуємо їх подвиг кожен час. Вони зробили героїчне діло, щоб Україна зараз була в нас, щоб справжня стала та завжди раділа.